Мило з рожевим Prosecco. Згодна, що це збочення, але менш тим. Prosecco я заморозила. Ось так виглядає після заморозки. Маленькими порціями додаю до нього гідроксид натрію, це луг. І доки вся ця краса розчиняється і змінює колір на ось такий кошмар, але це не страшно. Я зважила тверді олії. В цьому рецепті дуже багато олії дерева ши, мило буде дуже ніжним. Ось ця олія дерева ши. Повний склад, як завжди, я потім напишу і буде в інстаграмі. Доки тверді олії розчиняються, зважую рідкі олії. Тут у нас, як завжди, оливкова, олія виноградної кісточки, рицинова. Все готово. Змішуємо ті, що були твердими, ті, що не були ніколи твердими, і те, що колись було рожевим Prosecco. Цей лужний розчин за допомогою блендера перетворить наші олії на натуральне мило. Я додала рожевого пігменту, потім іще трошки рожевого. Рожевого багато не буває. Колір, до речі, класний. Неймовірно трендовий аромат від Yves Saint Laurent Mon Paris. Вчора за допомогою ось такого дивного приладу я зробила, як ви думаєте, що це? Це бокальчики. Це, до речі, було мило пластилін. Все, виливаю мило в форми. Бокальчики я ще обсипала зверху золотим екоглітером, для того, щоб вони мали цікавий контур. Побачите на нарізці, до речі, нарізка тут у відео, не переключайте. Решта мильної маси. Ну, треба ж зробити якусь верхівочку, тому ось такі бокальчики у нас будуть ще на верхівці. Ну, а для вас вже настав наступний день. Нарізочка. І всередині у нас ось такі гарні бокальчики. Аромат просто неймовірний. Ну і, звичайно, рожевий колір, і все це виглядає дуже круто. Ще потім ми мило обріжемо, почистимо, поставимо штампики, буде дуже гарно.
Гаряча штучка, трохи п'яна, прийде мачо, краде далеко, ла-ла-ла-ла. Я пила Prosecco. Забери мене, бой.